Кукусик.
О,
Привіт. Що ти там заблудилася чи що?
да, огірки шукаю.
І що, виходить? Привіт, красуня. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні. Отак воно живеться в селі зранку до вечора, да?
Да.
Що ти огірки вибираєш і бур'ян зразу вириваєш, да? Це такий називається польовий комплекс. Цікаво. Це ти оттуда почала, чи це ти. А, ні, отсюда.
Ні, отсюда на.
Судячи по бур'яну, то отсюда, але судячи по гіркам, чи ти такі ще оставляєш?
Які?
Ось такий красивий всі.
Ні, ти ще оставляємо, підростає.
Підростають. А, ти тільки бур'ян рвеш, да? Диви, Надюха, скільки гірків.
Ні, Саша вже закрутив і вже собрав уже
Диви які.
У нас теж є.
трохи.
А що це за сорт тут? І кіт, кіт, дивлюсь, тобі теж допомагає, да?
Дельпіна.
Дельфіна?
Дельпіна.
Так це кіт чи це огірки?
Це огірки.
Да?
Я походу.
Санька, привіт, привітайся зі своїми любімчиками. Що ти махаєш, балакай, привіт.
Добрий день.
Ти ж знаєш, що в тебе є ж прихильники, такі як Каха, та й взагалі так Саша Шевченко все тільки побачив, все кричить на весь Ютуб привіт. Так що, скільки пройшло часу? Зовсім небагато. Наче б недавно був, ще ж гірки тільки ти казав, висадив із тих.
Да, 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 на міткою були в это.
Да.
Так і то, це ми зараз їх ось пополимо, а тоді на вечір будемо підливати, кормити, бо ось боліють. Вони боліють, почали.
Бачиш, е, він должен зелений листок такий красивий бути, а він, бачиш.
Холод, холодно, да. Холодно.
Оце із-за перепаду температурного режиму, да?
Так треба.
Я ось сюди тут собирав. Я, я чую, що ти приїхав. Так.
Так що, друзі, їдемо на Требухів, їдемо по соєву макуху. Заїхав до братана, наробив ось горя вже, вже вирвав одного гірка. І це буде мені капець. Саня, якщо я його назад, якщо я його посажу, він прийметься?
Я зараз посажу. Да.
Зацепив свою сумкою. Це просто капець.
Нехай, нехай.
Лена, висчитай.
Головне, щоб ми живі, здорові були.
Висчитай. Да, саме головне. Красавчик, красавчик. Так що тепличка номер один. До Сані вічно дзвоню. Я заблудився тут в цих шнурках. Ну він маленький, менший трошки від мене.
Ви, е, це з пленки треба вийти.
Да?
О, привіт, є.
А, я, я ж хожу тут, а не розберу, де заход, де виход. Чи ж, а що то між гірками посіяно? То та трава, да? А рукола? Рукола. Ні, так знаєш, зі сторони подзвонить, кажу, подзвонить, подивитися, то так ерунда, да? А скільки тут зараза труда, оцього всього, особливо е, рук, рук трохи маловато. Санька покинув курить, красавчик, вже і весу трохи, дивлюся, набрав. Саня, Славік, треба брати приклад, ти ж у нас тепер будеш сільським мешканцем. Ото там в кінці города ми поставимо теплицю.
Отакого?
Ні, більшу.
Більшу?
Да. То це ж одна, бачиш, маленька. Лена каже, все нормально, одна проблема. Якби вона була восьминожкою, було б набагато краще.
Да, да.
Щоб сразу можна було із восьми рядків вибирати. А так, каже, трохи є нюанс. Не хват...
Огірочок, да?
Не хватає трошки рук. Ну, є ще нюанси. Вовік допомагає?
Так.
Досхочу. Ну, наші діти не завжди хочуть робити те, що нам хочеться.
Ми з вами взорвати.
А ну, попробуй, Славонька, огірочка.
А я собачка пробую.
А Надюшка, а ну, клубничку кушає.
Ну, я не пробую, я їм уже.
Своє є своє.
Помідори, дивись, такі то вже скоро будуть, да?
Угу.
Що там, помідори? Я хочу теж на помідори піти. Я тоді...
Першого вже, я думаю, з першого цього.
Кіт, кіт не їсть клубніку?
А він нас усе їсть.
Тоже рук не хватає, да, Саня? Вже треба і вибирати було, бе? Чи ти під базар?
Кого? Ні, то на базар давай.
На базар, під базар. Бач, він у нас маленький, то він собі раз сюдою. Ого, які зеленючі.
Нічого.
Капець, капець. Ого, от тут, звісно, капець. От так воно.
Це тут так.
Капець, ти що? Надюха, а ну зайди у ліс, диви, скільки помідорів. Круто. Нема у нас біля хати землі, було б трохи більше, я б просто ставити її якусь маленьку не дуже хочеться, але не знаю, є така думка, можливо, там, де я тобі казав, поставлю щось таке,
Тікай.
попробувати. Ну, я думаю, ти мені розкажеш, як воно робиться і що.
Ну да.
Ну ти ж не на зимній період, ти під, воно виходить до сезону, да? Чи як воно виходить? Ну на городі ж таких помідорів ще немає, вони ще малі.
Нема. Нема.
А тут вже пов'язалися і цвітуть далі.
Так, ну он диви, які вже он висять.
Ось що є помідорики.
А там ще чуть-чуть більше. Це ж один сорт. Це. Це кристал. Це чорний принц.
Здорові, да?
Тоді ось о пошли, дивись, бачиш, вони як одрізняються. Диви, одні, другий, а це вже третій, диви, бачиш, і по листку одрізняються.
Угу.
А це такі великі помідори жовті, диви, який він щас, бачиш?
Угу.
Це жовті, великі такі вони. Оце десь другий сорт.
Скільки ти вже цим займаєшся?
Та год тринадцять.
Так як я свиньми?
Та й ось сюди, дивись, ну, бачиш, які вже.
А там далі що в тебе бурячок, да?
Ні, то баклажан і перець.
А, баклажан, воно синіє просто і ось.
Це вже п'ятий сорт. Отже тут. Ну, вон диви, який є. Вже більше, дивись, вже є.
Угу. А, це перець і, бак... і синенькі.
І баклажан.
Це ж ті синенькі, такі, як були в тебе в тому году, круглі, ті, як вони там називаються?
Да, да. Геліус.
Геліос, да. Я ж пам'ятаю.
Ну вже цвіте вже, вон, бачиш як.
Угу.
Може скоро.
А це в тебе петрушка, да, посіяна на вулиці?
Да, да. Петрушка, щавель.
Петруш. Петрушка, щавель. Опа. Ну ти так як цього і робиш, да? Там скашуєш, пучки робиш, потім перефрезував.
Да, да. От. Перед цей, да й далі погнав.
Це щавель, да?
Угу. Це пересівали другий раз, перший раз не вийшло.
Та в цьому году щось воно трохи по весні, то дощі лили, а потім взагалі не.
Та воно лише все туго. Все так туго, що це. А то вже посіяв, вон диви, бачу, кроп уже сходить.
Ти ж один викошуєш, другий садиш.
Да. Так між ним воно де вже посіяв, поняв?
То красний. Веди мене далі. Красний бурячок. Ну ти ж ручною сівалкою, це й обичною сієш, да?
Ось диви, вже рядочками, бач, посходило.
Угу.
І тут, а диви, вже посходило, між цим окропом. Я посіяв, поняв?
Ну цей виріжеться та й піде, да?
Ну да.
Воно вже новий. Ну, у нас в селі люди кажуть, та нафіг він нужен, кому він треба.
Ну вже бурячок помалому, так уже можна їсти.
О, да, хороший.
Уже можна.
Це ти його під пленку садив чи ні?
Ні.
Ні?
Так.
Так швидко. Що там, трактор на мазях?
Да.
Все чинчинарем?
Фрезу позавчора цепив, бо треба буде фрезувати.
Це, а це що у нас? Це ж ця?
Сидірей.
Сельдерей, да. Перець, сельдерей.
Лук порей.
Картошка вже цвіте в нього.
Угу.
Ну тут теж ти рано садив, да?
Да, ну там так трошки для себе, то не на базар. Чисто для себе.
Свиней Саня трохи збавився, да?
Да, там уже немає поки, да.
Каже, треба займатися чимось одним. Тому що.
Це лук порей, цибуля, то знаєш, часником.
Угу. А це в квітки ж просто.
Це квітки статуса.
Гладіолуси, да?
Статіса. А, гладіолуси, а то статуса.
Оце стапиться.
Ото помниш, я Лесі давали разноцвітне таке.
Угу. Все на мазях.
Картошка, да.
Як тобі, Слав? Це ж ти перший раз? В гостях у Саньки. Так скільки роботи, да?
Йому хорошо.
А він працює з Леною удвох.
Та я на відео тоді дивився, як з Ромкою були.
І когось би взяв би в помощь, так людей ну немає.
Ні, нема, нема, нема таких. Нема таких.
Нема людей.
Вони тобі або поламають, або.
Або, або, як, або алкашня, або а людину нормально знайти просто нереально.
Важко.
Ну, хтось теж бризкає щось. Це ж там ще часники отам подальше, да?
Да, да, капуста.
Капуста. Капуста нормально вже?
Да.
Пішли глянемо.
Ця я е, рання.
Рання?
Мгм.
Пішли глянемо. Це кабачки в тебе цвітуть уже.
Це то такі, вони щось е, не дуже.
Да?
Не дуже.
То ж твої диски стоять прикопані, да?
Да.
На, на М Т З, да?
Да.
Да.
А це ж твій собака. Диви, як дуркує, диви, що робить. Джек! Не дуркуй.
А він, а він радий.
Одна, поті... Одна потеха, да?
Він ж радий, що цей. Що я сказав?
А, і там ще окропу в тебе, то вже по такий.
Там мене укропа мало.
Капець, ти що?
Як?
У вас багато ж людей тут в Дударків займаються такою справою, як.
Ну да.
От ми теж їхали це якось з Донецької області, не пам'ятаю, яка там, яке там, який там населений пункт, і ми, знаєш, заїжджаєш в одному дворі, там, ну видно, з дву- поняв, з города там займаються овочами. От крапельний полів і все, красота, звісно, красота.
Да, дико красиво, диви. Як, як на, на книжці, поняв?
Диви, як намальовано, да. Та ти вже її обробляв оці оцих всяких букашок?
А як же, а як же?
Да?
Вона вже в'яжеться, ось через тиждень, я думаю, вже де-не-де вже зав'язується.
Будуть качани, да?
А то обратно сиділи там, тоді тут, а все. Що ж треба?
Е, Чуєш, сельдерей, це ж тільки листки чи те, що в землі?
Ні, воно ж тоді корінь буде, да.
Як морквина, да?
Ні, воно кругле таке. Ето.
Що?
Ну, біле воно.
Да, да. Це кавуни.
А це.
Це цибульку ось недавно посадили малесеньку, ти поняв?
Це сіянка чи саженка?
Саженка.
І ця малесенька Лена не сіяла практично, поняв?
Зна... А, я понял.
Вона така мелка-мелка.
Ну понял, а потім садить будуть на цьому году, да, виходить?
Да. Ні, це піде на зелену, на базар.
А.
А це укроп, диви таке, бачиш?
Зеленце. Ну це вже він дохо- доходить, да?
Як доходить? Віники тоді будуть і побачимо, що там, як там.
Ну, віники. Ну, я маю, що вже здоровецький.
Да, да.
Накосив, накосив пучків на. Скільки пучків за... на базар ти в'яжеш?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят кожного, да?
Да.
Ну там окроп, петрушка.
Ні, ну, петрушки там менше, а укропа саме більше.
Да?
А це ще часник ось.
Ну, часник. Це ж цей безстрілковий, такий, як у мене.
Да, да, да.
Але ж дивлюся, земля репається, часник чималий, воно видно, що в землі є.
То репається, то я мотоблоком походив лапою,
Угу.
А,
Подойди воно поближче, бач?
поняв?
ні, видно, видно. Воно.
Давай я цього дивися, тако легенько.
Та я видно, не ламай.
Да не ламайся, мене б забрати.
Ні, воно, де, бачиш.
Воно є.
Є.
Ой! Телефона в мене заглючало. Це ти, Славік, злякав мій телефон. Ну таке в мене буває.
Надя.
Ну такі то.
Та хорошо, що дощик пішов, да, братику?
Да, вообще, ти що, я думав вже поливати, а.
Чи ж в когось тут же ж картопля в тому году була?
А це вже люди все.
Не сядь.
Ото трошки дивись, посадили, а це все гуляє, вже все. Бур'яни пішли.
Не хотять. Ну бачиш, воно.
Уже
Так само воно там теж, да?
Якщо взяти по прошлому році, що базари були?
і там у мене те саме, теж люди, того інсульт схватив, того в этот, того грошей не хватає.
Да?
І люди отак ото.
І воно ж, виходить, в тому році базарів як такових не було. Тобто багато всього пересралося.
Ну і оцей год воно теж.
Але ж ти по привичці і далі рухаєшся.
Ну, бач, теж сіють, тут окроп, там окроп, там окроп.
Щось, щось продав, щось роздав.
Та.
Так як завжди.
Ой.
Що там свиноматка в тебе розпоросилась, да?
Да, ну в мене ж дві штуки ще ось будуть добирати.
На підході, да? Ні, ну бо я кажу, кажу, що ти зав'язав свиньми, Саня не зав'язав, просто відгодівлю не займається, тільки оставив собі для душі свиноматок.
Ні-ні-ні. Ні, ну як вийшло, було б них і семеро, як у тому году, а в тоєї кіста, в тоєї не віддає все малим, а сама до, ліквідірували, щоб не.
Да, в цьому році дуже багато таких моментів по свиноматках, і в мене теж буду вибраковувати, і буду щось думати, і буду щось міркувати. Може, я пізніше трошки поміняю, ну, свиноматку.
Ось Серегою позавчора кастрирували кабанчиків.
Ну, ага.
Ти би бачив, як я малих забирав. Ото мігера в мене.
Да?
Ми десь півтора часа ви малих витягували із кучі. Півтора часа. Це я й поддон брав, і лопату. А воно так, як собака, поняв? Гав, гавкає.
Ну, от теж, вони думають, так все легко, да?
Ні-ні-ні, так Серега тікав із цього, не знав, що робити, як.
Так що, друзі, таке ось сільське життя. Собака ганяє разом з котом. В тебе теж, так як і в мене, собаки з котами живуть дружно. От, все залежить, мабуть, від родини. Які хазяєва, такі собаки і коти. Да, Джек? Джек! Линяєш, да? Воно дружбана, свого тільки часник не толочи.
Угу.
Чув чи не бачив? Пішов, давай, давай. Давай додому йди. Іди додому, Шелудько каже.
Места.
Вперед! Вперед! Да, так приїдеш, подивишся. Все нормально, все росте, все красиво. А скільки треба для того, щоб воно бур'яну цього не було? Скільки треба обробити, жучки, павучки.
Ну, воно трошки то є, то не без того.
Та, дощ, дощ ось пройшов, зайшов у двір, все, гаплик.
І все, я
Вже все заросло. <clears throat> Тут там зранку попорався, посправлявся.
А це що таке, морква?
Ні, сельдерей.
Сиділи. Це він тоді головками такими білими.
Угу.
Давай.
А пізня капуста в тебе десь же теж є, да?
Там.
Аж на дальньому городі, да?
Да, на тому городі. І то небагато, я цей год.
Небагато. Ну тут ти поливав, да?
Цей год. Поливав, ну воно щось в цей год, вона, он диви, бачиш, ця вже в'яжеться, а ця як була, так і є. Ну, хто я знає, що неї не вистачає в цей год, я не можу,
Дяді Саня.
Всі, все воно перевернулося.
не можу поняти даже. А ці її поїли багато, борозенники. Дуже багато.
Так кажуть, сою, хлопці казали, а, соняшник, хрущі їдять.
Так оце.
Каже, ну там чувак сіяв, Андрій, каже, бляха, почав пропадати, пропадати, розкапую, всередині сидять хрущі. Каже, їх ніколи не було. Фактично гектар виїли, представляєш?
Ото.
Ну він там добавки сіяв у селі. І з'їли сонях повністю. Що сходи в цьому году такі не, не дуже везде хороші. Ну,
Я ж кажу, диви, як відрізняється. Це одна, а це друга, наче. А сорт один той самий, і це одне те саме. І не можу поняти, чого воно.
ну на всяко, щось буде, Саня. Бог, значить, так йому треба, він так розподіляє.
Ой, я кажу, я вже на це все не дивимося, знаєш, так, кому.
Були б живі, здорові, да?
Да, були б ми живі, здорові, а то все.
Ерунда. Та ти Джеку такого дрючка, звісно, даєш капець.
На.
Дай! Я йому кину.
Диви.
Чек! Дай мені таку, дай, дай палку.
Покосив. Сам косив чи Вовік?
Да, сам.
Сам. Чи Вовік по дівчатам?
Ага.
А?
Воно, бачиш, Вовік по чому.
А, мото, мотоцикли. Мотоцикли по всьому дворі. Так десь пішов на роботу?
С Т О. А може в хаті, не знаю.
Може в хаті.
Не знаю, де він.
Ех. Так що все своє, друзі, в селі. Клубничка. Бери їж, нема коли, да, Саш?
Ні, пускай.
Вишеньки.
п'ятнадцять тисяч треба, щоб ти.
Да, казав мені тут.
Бачиш, яка клубника, пап?
Угу. Бери їж, як хочеш.
Так я вже об'їла все.
Да? Так що, друзі, отак воно провідали нашого Санька. Санько без діла не сидить. Все, що не дзвоню, все при ділі. На цьому буду завершувати відосик.
Гривень надо.
Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хочете, щоб дурні мислі в голову не лізли, значить треба їхати у село. В селі нема коли скучати. Да, Саня? Каже, хочете, щоб дурні мислі в голову не лізли, їдьте в село. Буває, забуваєш, як тебе і звати, не то, що там який день. Так що всім, друзі, пока.